Робочий одяг сорту Крем+Екстра. Ціна 6,5 євро за кілограм. В лотику знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Побачимо, які наповнення. Ось така курточка, вітровка, розмір елічка. Бачите, новенька, з етикеточкою. Ось так вона виглядає. Така йде осіння. Внизу є ось така сіточка. Так, наступне, знову ж таки, ось така вітровочка синього кольору, 56 розмір. Вона йде запакована. Так, наступне. До цієї біленької вітровочки в нас ось такі штанішки 60-го розміру. Вони йдуть новесенькі, запаковані. Наступне, знову ж таки, бачимо запаковані штанішки. Ну, я вам розпечатаю, щоб ви побачили. Ось така моделька 60-го розміру. Новесенька, багато має кишень, різних ось таких штучок. Ось так вона виглядають. Вони йдуть такі осінні, плотний матеріалчик. Є ось такі накладні наколіннички. Так, наступне. Знову ж таки, у нас попадаються ось такі штанішки робочі. Вже трішки тонший матеріал. Розмір 48-50. 48-50, емочка пише. Наступне ось такий робочий комбінзончик. Теж дуже в них такі класні плотні матеріалчики. Ось такий. Так він виглядає. Ззаді йде на резинці. Ось так. Розмір 52. Наступне, знову ж таки, бачимо ось таку запаковану новесеньку курточку, як ми вже вам показували, розмір емочка. Так, до неї йду ще одна є курточка емочка запечатана. Наступне, що в нас попадається в цьому лотику, ось такі штанішки. Теж, дивіться, вони 54-го розміру. Досить багато мають накладних кишень. Теж є наколіннички ось такі. Осінні, такі досить плотні. Можна сказати, і зимові, вони мають таке утеплення всередині. Таке ніби гладесеньке, ніби баєчка. Наступне, знову ж таки, в нас курточка ось така, розмір Елька. Так, наступне ось такі штанішки, але йдуть вони тонесенькі.
Ще в нас попадається знову ж таки штанішки темно-синього кольору. Розмір 60, вони йдуть запаковані, новесенькі. Наступне ось такі штанішки чорного кольору. Ось так вони виглядають. Знову ж таки бачимо штанішки білого кольору. Розмір 58. Я вам зараз розпечатаю, покажу. Ось такі біленькі. До них є вітровочки, можна зразу підбирати собі як костюмчики. Ось такі білесенькі, з чорними наколінничками. Збоку є різні теж кишеньки. Ось тут, бачите, такі чорні накладні. Ось такі 58 розмір. До них є ось такі курточки. Можна собі підбирати зразу готовий костюмчик. Наступний ось такі штанішки робочі синього кольору. Внизу є світло відбиваючі ленти.
Інформаційна програма.
Ще в нас є ось такий комбінзончик цілий.
Ну.
Бачите? Так він виглядає на замочку.
Акцію «Стіл пам'яті» символічно вдруге проведуть в Україні.
Розмір 58.
Закордонні паспорти надсилатимуть у будь-яку країну світу Укрпоштою.
Ще бачимо тут штанішки сірого кольору, такі робочі.
Львівські студенти можуть оформити карту лояльності в Органайзал.
Наступне, знову ж таки, попадається ось такий комбінзончик.
Вітаю, у студії Ірина Лукінець. Далі найважливіші новини у цій порі.
Такий сірий колір. Теж присутня резинка, шлеєчки.
Віддати шану акцію «Стіл пам'яті» вдруге проведуть в Україні.
Так, наступне ось такі штани попадаються у нас.
Вона відбудеться 29 серпня, в день вшанування загиблих захисників. Суть у тому, що ресторани та інші заклади залишають один стол незаброньованим упродовж усього дня.
Чорні. Ще ось такі бачимо тут ось такі шорти у нас є робочі.
Він буде нагадувати гостям закладу про полеглих у війні з Росією українських військових.
Розмір XL.
Ви ще можете долучитися до акції. Заповніть форму на інстаграм-сторінці «Меморіал героїв».
Наступні ось такі балонові штани.
Організатори надішлють інформацію про деталі акції.
Такі непромокаємі, можна сказати.
Наразі до ініціативи доєдналися півтисячі закладів з України та з-за кордону.
Наступне ось такий комбінезон у нас попадається ще в цьому лотику. Ось так він виглядає. Ззаді йде теж резинка, шлеєчки.
Ситуація на Харківщині залишається складною. За добу по цивільній інфраструктурі та беззбройним жителям ворог застосував 4 ракети Х-35, 7 FPV-дронів, одну балістичну ракету «Іскандер».
Наступні ось такі бачимо бордові штанішки. Ось так вони виглядають.
Куп'янський напрямок для рашистів залишається пріоритетним, продовжила ефір Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Розмір 46. І останнє, що в цьому лотику є, ось такий комбінезончик 52 розміру.
Там ворог атакував щонайменше 16 разів. Позиція наших військових намагається просунутися вглиб нашої території. Успіхів немає, хоча він і не зважає на ті втрати, які постійно несе, все одно намагається далі залишати для себе цей напрямок як пріоритетний.
Він йде на замочку. Це є робочий одяг сорту Крем плюс Екстра. Ціна 6,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших
Внаслідок такого масштабного обстрілу маємо двох.